Скандальні забудови в Івано-Франківську. Що змінилося за рік? Чи не найбільше з порушеннями зводять житло на території міського озера та на вулицях Макогона, Крайківського і Промислова. Громадський активіст Віталій Світлик розповів про механізм, яким чином можна збудувати будинок, що за документами проходить як магазин.
У нас виростають і буде давати свій прогрес. Ми бачимо, чого тоді нам ще муніципальну варту, яка зараз... Людям це вже остогидло, коли перед їхніми вікнами будують ці будинки без жодних документів, або якщо є документи, то вони взагалі передбачені там на якийсь магазин, на якісь житлові площі, які не передбачають багатоквартирні будинки. Але потім в суді вони це узаконюють, переводять цільове призначення, і таким чином у нас відбувається це будівництво.
Аби уникнути непорозумінь між забудовниками і громадськістю, за словами активістів, варто проводити громадські слухання.
Вона повинна продавати з аукціонів старої системи. Ця стара система, вона такі слухання. Ці громадські слухання мають попередньо оголошувати, щоб кожен громадянин, який там вважає, що має бути там магазин, садик, школа або будинок, був присутній і таким чином узгоджувати ці детальні плани території, які потім будуть включатися в генеральний план, щоб люди розуміли, де буде будуватись, що буде будуватись. На даний момент цього не відбувається.
Ще один об'єкт, на якому має розпочатися будівництво, це ось ця територія на вулиці Макогона, яка до того належить до промислової зони. Тож чи законно проводити будівельні роботи саме тут, намагаємося з'ясувати, адже громадськість проти. Минулого тижня, 23 грудня, відбулося судове засідання з приводу забудови промислової зони, що в районі вулиці Макогона. Жителі прилеглих територій одноголосно виступили проти будівництва.
Я не хочу, як і всі наші громадяни, жителі нашого старого міста Княгинин, щоб там ішли висотні будинки свічки. І взагалі у нас не працює ніякої сфери роботи, щоб люди мали де працювати, а не будувати будинки.
Треба якось думати про те, щоб створювати робочі місця міській владі, а не воювати з людьми.
І будувати ще раз отаку забудову для кого? Щоб стояла мертво, щоб вони взяли лишні гроші, а людям ніяких від того пільг.
Чи може
Зробіть майданчики, зробіть якісь відпочинкові зони.
Що ж до території міського озера, то там земельні ділянки в оренду роздала колишня влада Івано-Франківська, говорить депутат міської ради Андріан Волгін.
Навколо озера дуже принципове питання, тому що це єдиний найбільший водний об'єкт в нашому місті, відпочинкова зона. Я вже завжди казав, що просто будівельники хочуть зробити якийсь новий житловий масив озерний, я не знаю. Ну так, Зараз нещодавно, це було буквально після того, як я приїхав з АТО, це було того тижня. Перший ж день я пішов на прогулку біля озера. Дуже сильно наш народний депутат Соловей критикував Ковальчука, чому він там забудовує озеро. А насправді він так само, не соромлячись, зрізав турніки, всі бруся, які не було там в неналежному стані, але там могли це оновити.
Як сказав Андріан Волгін, жодних табличок на одній з будов коло міського озера не видно, адже їх там немає. Ми знаходимося на центральному міському озері, де буквально з усіх сторін майоріють ось такі будівельні крани. На думку багатьох експертів, якщо не зупинити будівництво у зелених зонах, то ближчим майбутнім у Івано-Франківську не залишиться жодної зони, де можна було б просто прогулятись чи вигуляти собаку. А що ж з цього питання думають перехожі та жителі міста, ми зараз дізнаємось.
Погано. В зв'язку з тим, що, по-перше, тут не можна будувати ці будинки. По-друге, я думаю, що не буде змоги нам взагалі де займатися. У нас так немає де місця займатися. А потім тут розбудують, я не знаю, де будуть люди займатися.
Ну, не знаю, як погано, звісно, але що потрібно щось робити.
Відношуся до цього негативно, ну, чесно кажучи, навіть немає людям де з дітьми погуляти, вигуляти ту саму собаку, позайматися спортом. Тут постійно якісь будови, навіть буває страшно попри будинок пройти, щоб щось не впало зверху, чесно кажучи.
Експерти та активісти в один голос кажуть, що варто залишити зелену зону для потреб людей, а не використовувати її для збагачення забудовників. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Роман Булелик, ТРК «Карпати».